Новий бравлер Алли. Ми його сьогодні розблокуємо з допомогою легендарних зірок. І звичайних, рандомних і так далі. Ну що, поїхали. Почнемо з бравл пасу. Так, перший рідкий. Ну, в принципі, як звичайно. Но ще треба трішки відкрити. Так, знову рідкий. Як я це ненавиджу. О, хоча б сверхрідкий. Тут я ні на що не надіюсь, тому що тут завжди випадає якийсь сверхрідкий або рідкий стардроп. Ну, як я і казав, рідкий. Хоч щось цікаве випаде сьогодні. Міфічний! Так, давай, щось нормальне. 100 блінгів. Да. І це з міфічного стардропу. Епічний. Ну, хоча б уже тут щось, спрейчик. Сверхрідкий. Що мене вибило? Ладно. Ще далі продовжуємо. Сверхрідкий. Рідкий. Я вже не можу дочекатися, поки ми дійдемо до легендарного стардропу. Так, рідкий. Знову рідкий, звісно. Мені здається, що будуть зараз тільки рідкі. Эпический. Стоп, а куда он пропал? Круто, я, походу, ще й дроп не получил. Так, сверхредкий. Сверхредкий. Давай же. 40 уровень пройшли. 43-й. Так, сверхредкий. Редкий. Редкий. І давайте, зараз ще три відкриємо. Останніх. Редкий. Легендарний! Що? Зрозуміло. Давайте ще один легендарний зараз відкриємо з бравл пасу. Скін на Френка. Зрозуміло. Давайте зараз отримаю всі кредити, точніше 1000 кредитів з бравл пасу. Так, 1000 є, ще треба 90. Чи ще 900. Так. Відкриємо всі легендарні стардропи тут. 500 кредитів сразу сюди. Ну, але давайте зараз відкриємо ще звичайний звідси. Міфічний сюди. Ну, іконка це хоча б не 100 блінгів. Далі відкриємо зараз звичайні. Так, зразу два. Може, легендарний ще один випаде з стардропів звичайних, а? Так, два. Рідкий, рідкий. Зрозумів. Тут і нічого вже казати. Так, давайте хоча б щось дайте вибити. Це останній, так? Чи ще один буде?
Ні, ще один є. Ну, сверхредкий. І все, давайте зараз відкриваємо міфічні останні. І перейдемо к самому цікавому. Так, пінчик на Перл. Ще є міфічні у мене. О, ще один тільки що був. Гаджет на Барлі. Де ще один міфічний стардроп? Ось він. Так. Іконка игрока. І все, давайте починаємо відкривати вже всі легендарні стардропи. Нарешті. Так, перший легендарний стардроп. 1000 кредитів. Новий бравлер Аллі розблокований. Але ми ще будемо відкривати легендарні стардропи. Сподіваюсь, хоча б один нормальний скін випаде. Ще 500 кредитів. Все в славу, все в славу. А коли бравлера треба розблоковувати, взагалі ні одного кредитика не випаде. Так, давай ще один. Так, скін на Джекі. Каракатиць, да? Так. Хоча цей скін покраще буде, чим які в мене були. Ще один легендарний. Це останній, так? Так, скінчик на містера Пі. Дарума. Вибрать. І три, і перш два піна на нього. Я цього не знав. Так, все вроде би відкрив. Ну що, подивимося, так, що тут мені випало. Так, давайте подивимось так. Хороший скінчик. Покраще, ніж агент містер Пі. Так, пасівка на Бастера. Ще що мені випало? Точно, гаджет на Барлі. І скінчик на Джекі. У мене було багато скінів на Джекі. От чому не може випасти на Лолу? У мене ні одного скіна на Лолі нема. Так, ось гаджет на Барлі випав. Що ще є? Ну все, давайте вже обирати нового бійця. Ну що, прокачаємо його на максималку. Ну що, поїхали, 10-та сила. І гаджет розблоковано. Тепер снарядження. Зв'язна сила, все, 10-та сила. Так, який гаджет мені обрати? Так. Алли впадает в ярость на 4 секунды. Следующая атака Алли восстанавливает ей здоровье в размере 100% от нанесения урона. Напевно, цей гаджет візьму. Хоча, вон далі ящерка, голодний крокодил. Ну, нажим, давайте це вже купимо. Находясь в состоянии ярости, Алли быстрее восстанавливает здоровье вне боя или всего лишь за тысячи. Так, Алли перезаряжает оружие. Що лучше? Що краще буде?
Наверное, куплю. Що ж взяти все ж? Наверное, цей возьму. Так, тепер снарядження. Перезарядка гаджета. Навіщось там, если не ошибаюсь, 7 секунд перезарядки гаджета, так що візьму цей. Та це. Хоча ні, краще буде щит. Ой, щось вибило. Все, Аллі у мене на максималці. Тепер у мене немає нічого на слідущого бійця. Якщо не буде вистачати, я буду тут повідкриваю зв'язки. Та тут соберу кредити. Ще через декілька минут или час з'явиться ящик новий. Ну все, давайте протестимо нарешті цього нового бійця. Так, передвигається як Мортіс. Цікаво, розробники щось нове вигадають ще. Так, в кустах як Міко. Ну, цей бравлер буде дуже імбовий зараз. Так що я в ближайший час його апну на 1000. Поки його не занерфили. Щось зависло. Трохи. Так, ну що, зараз останнього бота вб'ємо і все. Дві тички. 4000 хп за один удар. Це дуже імбовий персонаж. Епічний. Ну, золото лишнім не буває зараз. Так, давайте заберемо багато відеозаписів. Хочу розблокувати міфічний. Ще трохи до міфічного уровня залишилось. Все, міфічний уровень. Нова бойова карта. Давайте ще трішки заберемо цих.
У мене ще, бач, тут ще легендарні є. Так що якщо буде легендарний боєць, повідкриваю всі ці стардропи та легендарних відкрию. Так, що ще тут є? Напевно, вже нічого. Так, давайте гіперзарядний відкриємо. На Джина. Непогано. Я вже апнув. Поки чекав нове событие, вже апнув Аллі на 150 кубасов. Так, нове событие. Интересно. Нові скіни тут. Нові квести, ще за гіперзаряд є. Що ще тут вийшло? Новий бравл пасс. Секунду, замість очків сили зараз золото на початку, так? Так, треба ще відкрити бокс. Через декілька секунд, напевно, він з'явиться. О, тут. Так, відкриваємо мегабокс. Блінгі, блінгі, блінгі. Так. Блінгі, блінгі, блінгі. Скінчик на Мортіса, ну таке собі він. Може, ще буде. І все? Капець, я чекав набагато краще. Ну що, добре, всім до зустрічі.